Привіт, дорогий глядач! А розкажу тобі про найбільший бонус, який зустрічав, розміром більше 3 доларів. Це саме бонус, по суті, подарунок, абсолютно безкоштовний. Отримати його може кожний, без жодних витрат. Як? Перше. Бонус цей розігрується серед учасників українського проекту Slate. Відповідне посилання для реєстрації у проєкті буде під номером 1. Друге. Підписуємось на цей канал. На ньому і буде розіграш. Визначення переможців у відео. Тепер заповнюємо форму для того, щоб ви могли взяти участь у розіграші. Вона заповнюється один раз, і ви завжди будете учасником цього розіграшу. Давайте разом подивимось, як це зробити коректно. Знаходимо на каналі ролик з такою назвою. Тисніть ось сюди. Тепер ось сюди. У самому низу клацаємо за посиланням. Вибираємо браузер, і вам відкриється форма для заповнення. Тут усе просто. Вписуємо сюди адресу своєї пошти. Тут пишемо свій нікнейм у слейті. У цьому полі ви залишаєте останні 7 символів вашого гаманця Slate. Ці цифри ви просто копіюєте зі свого гаманця в аккаунті Slate. Ідемо сюди, і ось гаманець. Тепер тиснемо тут. Нам потрібні ці 7 символів. Робимо все не поспішаючи і вписане уважно перевіряємо. Тут вам треба залишити адресу вашого гаманця, на якій і буде нарахований бонус. Знову йдемо до себе в аккаунт і тиснемо тут. Просто копіюємо та вставляємо у форму. Ось сюди. Залишаємо про всяк випадок адресу своєї пошти тут. За досвідом скажу, що проблем з нарахуванням бонусу немає жодних. У коментарях під відповідним роликом ви можете ставити будь-які питання на тему і 100% отримаєте на них вичерпні відповіді. Тут вам завжди раді і допоможуть у всьому, візьмуть за руку і доведуть до отримання призу гарантовано. Друзі, дивимось відео щонеділі в 13:00 по Києву. Там спостерігаємо, як вибираються призери.
Якщо ваш гаманець випаде як потенційний призер, то пишіть коментар під відео зі своїм нікнеймом, який ви прописували у формі. Будуть 10 потенційних переможців, і перші 5, що написали свій нік, отримують у нагороду ваучер на 1000 старслаксів. Ваучер ви активуєте у себе на обліковому записі Slate, і 1000 старслаксів з'явиться на вашому депозиті. На момент запису відео це більше 3 доларів. До речі, я вже був призером кілька разів і тому за цей бонус ручаюся. Він реальний. Ставте свої запитання в коментарях, з радістю відповім і допоможу кожному. Удачі, друзі!